Ну, тобто на оцю загнаність ніколи не буде глобально довгострокового багатства. Оце прям зафіксували.
У мене тут є, прям, це, мабуть, буде найцінніший уривок цього подкасту. У мене є прям схема для людей. І схема, і пояснення для людей, які оце в постійній напрузі. Це не легко в плані психологічному. Я прям рекомендую набратися сміливості і так і зробити. Коротше, перше, постійна напруга виснажує. Ці люди знаходяться в перманентній астенії. Астенія – це перевтома. В постійній втомленості усі функції тіла, вони знижуються, і розуму в тому числі. І це закриває людину в тому числі. І можливості вони є, вони навколо. От мене, наприклад, саме це знання, воно дуже мені дозволяє виходити з моєї персональної кризи, бо я розумію, що я не бачу через мій стан, а не через те, що їх нема. І я знаю, що вони є. І я знаю, що я просто не здатний їх помітити, а навіть якщо помічаю, їх не візьму, тому що в мене нервова система не витримає. У мене моя увага буде ігнорити цю частину реальності повністю, як і багато інших частин реальності, які я просто не потягнув з такого стану, тому я працюю над станом.